Центр реабілітації розмістився у колишньому приміщенні сільської ради у центрі села. Місцеві жителі до такого сусідства спочатку віднеслися з пересторогою, а потім звикли.
Чого боятися? Всі однакові люди, всім може случитися в житті таке теж. І дітей маємо, не застрахований ніхто від цього.
Тепер звертаються до клієнтів центру допомогти по господарству. Для них це і трудотерапія, і певний заробіток.
Дуже хороші хлопці і дуже допомагають. І це так щось треба, щоб допомогли, то йдуть і просять, і вони прийдуть, поможуть.
До центру приходять з власної волі, бо для багатьох це остання надія на нове життя.
Недобровольно здесь не делается ничего. Вы видите, калитки у нас до сих пор нету. У нас открытые двери.
Нині тут живе 17 хлопців, про себе піклуються самі, перуть, прибирають, готують їсти. Олег зловживав алкоголем і наркотиками, через них втратив родину, бізнес, здоров'я. Позбутися залежності допомогли тільки в реабілітаційному центрі.
Я понял, что мне надо просто начинать новую жизнь. У меня гнили ноги, пахи, я докололся до такой степени, что просто остался уже у разбитого корыта. И когда пришел я в центр реабилитации, и мне сказали, что тебе нужно поверить, что есть, ну, что-то большее в этой жизни. Есть Бог, который помогает.
Володимир Коротков приїхав до центру з Луганська, з 14 років наркозалежний. Після 2 років у центрі ніби вдруге народився, допомогли велике бажання, приклад товаришів, які позбулися залежності, і віра.
Я не курю, не пью, наркотики не употребляю, как бы, ну, у меня есть какие-то финансы, я располагаю, я вольно перемещаюсь по городу. На сегодняшний день через реабилитационный центр я получил возможность вернуться в общество, как бы есть в перспективе, ну, идти дальше учиться, это есть желание мое.
Після реабілітації, покинувши центр, не всім вдається уникнути спокус. Дехто береться за старе, але приклади повного одужання надихають керівників центру на подальшу роботу.
Багато людей, які приїжджали в серйозних системах, в наркотичних системах, вони завдяки вірі в Бога, підтримці людей, от, буквально через короткий час вони ставали трудоспособними. Якщо брати грубо, я думаю, з 10 3 людини вертаються до життя.
В перспективі тут хочуть відкрити подібний центр для жінок. Жіночу алко- і наркозалежність лікувати складніше, ніж чоловічу. Ю.Курочка, Олександр Галянт, Подільська панорама.